Підписуйтесь на найкращі цитати. Єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти робиш. Стів Джобс. Перед тим, як бігти східцями успіху, переконайтеся, що вони розташовані у тому будинку, який вам потрібний. Стівен Кові. Ми знаємо, хто ми є, але не знаємо, ким ми можемо бути. Вільям Шекспір. Іноді щось може йти не так, як того хотілося б, але ви не повинні зупинятися. Майкл Джордан. Вірте у себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості у власних силах ви не зможете бути успішним чи щасливим. Норман Вінсент Піл. Слово «криза», написане китайською мовою, складається з двох ієрогліфів. Один означає небезпека, інший – можливість. Джон Кеннеді. Я не зазнавав невдач. Я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють. Для того, щоб винайти лампу розжарювання, Едісон провів понад десять тисяч невдалих дослідів. Томас Едісон. Удавай із себе, що ти в безладі, коли добре організований. Корч із себе боягуза, якщо сміливий. Прикидайся слабким, коли тебе сповнюють сили. Сунь-цзи. Ніхто не зможе побудувати для вас міст, яким ви повинні перетнути потік життя. Ніхто, крім вас самих. Фрідріх Ніцше. Молода амбітна людина повинна приготуватися до довгого очікування, перш ніж почнуться значні зміни. Генрі Форд. Я вивчав десяток мов, вивчав літературу і мистецтво, провів свої найкращі роки в бібліотеках, читав усе, що мені попадало під руки. І я подумав, що даремно витрачав час. Проте незабаром я зрозумів, що це все було найкраще, що я робив у своєму житті. Нікола Тесла. Підписуйтесь, ви варті того, щоб знати найкращі цитати і приміняти їх у своєму житті.